Останнім часом у нас дуже гарно користуються попити полотна в рулонах. І ми отримали ще додатково ось три рулона. Також у нас вже в магазині стояло два рулона, але кожного дня... Да, Єва? Ку-ку. Але кожного дня у нас дуже гарно і активно зараз беруть всі полотна в рулоні. Тож, які ми завжди отримуємо? Ми отримуємо українського виробника «Роса». Це дрібне зерно, це ось з ось таким от зелененькою такою етикеточкою. Це точно таке полотно ми отримуємо в рулоні. Це цікавить полотно всіх і цікавить італійська бавовна. Вона в нас є і е, дрібнозерниста, і середньозерниста. Є різні отакі види полотна, тож, е, кого цікавить, є в нас у магазині, ось навіть е, крупна бавовна є. І ось така середня, бачите? Це ми бачимо виворотній бік, а ґрунтом всередину він скручений. Такі рулони йдуть два на п'ять і два на три. Тож, кого цікавить, переглядайте інформацію та ціни у нас на сайті. І пишіть або телефонуйте нам, або робіть безпосередньо одразу інтернет-замовлення.